Життя найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина. І щоб життя розквітало усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості. На правила мають зважати усі. І, том, і тому для здоров'я тіла і духу дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Рух на велосипедах заборонений.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе.
Місце зупинки автобуса чи тролейбуса.
Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачно будь доречна. Руху правила єдині, знати їх усі повинні.